Люди, знаєте, що я йду делать? Знаєте, як ото кажуть, блядь, голова, дурна голова ногам покоя не дає, понимаєте? А мені оце в моєму ужаснейшем состоянии, що даже дихати не можу. Блядь, знаєте, що я йду, блядь, робити? Ну, це, блядь, <laughs> плохо это призвание. <laughs> Сейчас покажу. Ось тут, короче, в мене є містечко. Таке під забором. Я його сапати не буду. Я, короче, так сделаю невеличкі ямочки. Гляньте, яка в мене супер лопата. Ну, мені нравится. Я, короче, хочу посадити такі очистки з картошки. Подивимось, що буде. Жалко викидати, гляньте які. О, Джилюша, давно тебя не было в моем кадре. Чё ты орёшь? Ось все. Ну і що, земля гуляє, може, щось і виросте. В общем, короче, сейчас я ямки поделаю. Это антистресс, блядь. Гляньте. <laughs> Зато така этот, невеличка луночка получается. Ничего сюда кидать не буду абсолютно, от слова совсем. Потом уже, когда... Джилі, що ти кричиш? Я как будто год дома не було. Тільки ж бачились. Це таке ото, знаєте, не то, що сказать бы от нехуй делать. Ну, от нехуй делать. <laughs> Не, ну є що делать, конечно, блядь. Падло. Так ото, знаєте, блядь. Подивитися, поекспериментувати. Вже потім, як вилізе, я її посапаю там або підпушу, короче. В такому плані. Чим би дитя не бавилося, аби не плакало. Ну, це ж я для вас стараюся, щоб вам було інтересно. Ну, я вам хочу сказати, що земля не особо й так промокла. От. А що, такі очистки хороші. Може, щось і виросте к концу літа. Я оце ж це картошка Елла. Ну, це так, як мені підсказали. Я оце ж хочу. Я посадила 10 карташин її попробувати, що воно там буде. Ціляком же ж. І этот. Гляньте. Оце дощ, блін. Земля суха тут что-то. Странно.
Ну, короче, хочу її попробовать. Так, ну і з очистков, короче, виросте. Так, верха, короче. Боже, що мені короче? Це я ж сама замітила, що це короче примелькалося. На моєму каналі супер відео ви не побачите. Все по-простому, без всякої херні отой наіграної. Все як єсть, так як люди живуть. Тому що красиві картинки у нас всі показують, а реальну жизнь ніхто не показує. Як бува погано, як вообще живуть люди, всі стісняються, стидяться там якої-то своєї жизни. Вірите, живя в зоні бойових дій 4 года, ну, почти, да, 4 года, будем так казати. Уже так похуй на все. Лишь би був мир, здоров'я і достаток. А на нервах його ніхера нема. Ні здоров'я, ні достатка, ніякої роботи, поля не обробляються. Із-за того, що ведуться бойові дії, небезпечно. Роботи нема, ніхера нема. Короче. Уже так, знаєте, держимося із самих последних сил. Даже уже, наверное, не із сил держишся. Ну, непонятно з чого нахуй. Я вам хочу сказати, що не держишся. Так що, короче, он посадила я очистки. Будем ждать. Ой, голова закружилась. Будем ждать, що воно виросте. Остальне я сейчас викину в яму. І все. Ну, там уже нема, там пообламувалися. Оце у нас така яма. Ми отак все тут і скидаємо, а тоді палимо, щоб не загрязняти природу. Хтось кидає під забори, хтось кидає в балки. Ну, короче, как-то так. Пишіть, як у вас там діла, як у вас там, що ви там робите. Гарного дня.